Закидаємо. Забирай лоток.
Ви чому для себе обрали артилерію? Чому сюди захотіли?
Я приїхав в воєнкомат, мене посадили, ну, сказали, я чого? Кажу, прийшов служити. Ну, пройди, проходь комісію. Прийшов, завтра приходь в воєнкомат, їдеш на Тернопіль, сорок четвертий. Все. Ну, що змотивувало? Я так, як, ну, сказати, по житті я так патріот. Мене дід, в сорок четвертому діда забили, в УПА був. А і так, поки до вільної України на матері в селі наговорили, ну, говорили Бандерівка. І так, батько її був в УПА, і так назвали Бандерівки, але його діда забили, мати його навіть не пам'ятає в сорок четвертому році.
А за три роки повномасштабної війни наскільки, скажімо, мотивація зменшується, збільшується, лишається, тому що це ж і виснажливо все одно, якби не було.
Ну, мотивація, можна сказати, і не помінялася мотивація. Ну, тільки що це трошки і хотілося б, так як подивитися, приїжджаєш в відпустку, як люди віддихають. Ну, так як війни, війни в Луцьку немає. Скрізь черги, так як взяти, приїхав в відпустку, пішов в сауну, черги, на, на боулінг, черги, на більярд, скрізь черги, і такі здорові хлопці. Просто якось такі на серці, якось на душі неспокійно. Ну як, один може вже три роки воювати, а, а інший сидить біля дружини, біля дітей. У мене ж так само і дружина, і дід, і мати старенька.
Що є розрадою?
Що розрадує я? Ну, телефоную щодень, говорю з дружиною, з дітьми. За розраду у нас є, так як ми говоримо на неї, психологиня Сімка, собака. Дуже-дуже, я скажу, що дуже, так як вона нам, ну, допомагає, так як щось погладив її, погрався з нею, ну і все якось так відходить зразу, ну так, зовсім по-іншому.
Відчуваєш себе. Вроді прийшов, попрацювали, втомлений, але все рівно погрався собачкою, все чик-чик-чик, і вже якось воно набагато-набагато так як ліпше.
Теплий шістсот тридцять, тридцять дев'яносто, сто сім М чотири А два, заряджай.
шістсот тридцять. шістсот тридцять, тридцять.
Я припужу. Заряджено!
Снаряд сто сім з М чотири А два, сто сім з М чотири А два, шістсот тридцять, тридцять, дев'яносто, шістсот тридцять, тридцять, дев'яносто. По готовності один снаряд вогонь.
Наведено.
Наведено. Гармата!
Постріл! Не вилетів?
От ви на Запорізькому напрямку, що спостерігаєте?
Запускали дими е, по всій лінії фронту, соприкосновенню нашому, то е, випускали техніку, піхоту. Бувало, і по різному сценарію було все. Частіше вони на дуже важ- важливих м- трасах, дорогах, вони виїжджали машинами на повній скорості, на повній, що ні наші міни не могли спрацьовувати, ні з- артилерія спрацювати дуже швидко не могла, бо е, машина тут, координати беруться, постріл, а машина вже трохи проїхала. І з-за цього дуже важко в ці моменти, але у нас спрацьовують багато гармат і вже заганяють як мишку в но- в норку і зразу опрацьовують її. На Запоріжжі дуже, ну, трудніше, ніж на Донецькому, тому що е, небо там було закрите, а тут воно трохи відкрите і літає все, що є. Від е, зал до F P V-шок, все, ли- все літає.
Наскільки складно вам бути командиром, тому що це відповідальність трохи більша?
Більше, але вже звичка. Звичка, коли там обстріл, прибіжали в бліндаж, так, з білим взглядом на кожного посмотрел, всі є. Всі є, душа спокійна. Когось нема, вже починаєш переживати, волноваться, де хто.
А так, хлопці вже воюють біль- більш ніж два роки, то вони знають, як виглядає снаряд, як виглядає заряд, як виглядає та пушка, і якщо якась поломка, то роблять самі все. Ну, злагоджений підрозділ такий. Розрахунок е, повністю згуртований до бою, тим, що е, дуже багато вони разом. Вже два роки як, як маленька сім'я. Так і називаємо поміж собою, що це сім'я, кожен привітає з- зі святом якимось, е, кожен знає якісь проблеми сімейні, але допомагає кожен, ну, як сім'я.
Я розумів, що рано чи пізно розпочнеться все-таки повномасштабна війна і потрібно буде відігравати якусь свою роль у цій війні. Доводилося спати просто у спальнику, <laughs> десь в якомусь ярові, під деревом, будь-де. На початку повномасштабної ми так і спали. У лісах, в спальниках, взуті, одіті. Зранку вставали, іній на спальнику. Нічого, стряхнули в крази, поїхали далі, війна. Ніхто не питав, чи нам холодно, чи нам тепло. О десятій годині вечора, двадцять четвертого лютого, ми вже давали перший бій двома гарматами. А ми відстрілялися, від'їхали, і коли ми вже зупинилися колоною на відпочинок, mm-hmm. то комбат сказав, щойно туди прилетів пакет градів. Тобто це починалося воно якось так, е, якийсь адреналін був, е, всі рвалися в бій, давай стріляти, але на той час мало хто розумів, що які наслідки далі можуть бути, тобто не тільки ми, але можуть і нас обстрілювати. Перший наш доволі такий серйозний обстріл був, це вже коли ми були, працювали на цих сімерках, восьме вересня. Хто був під тим обстрілом, то наш другий день народження. У той день нас, <laughs> той день нас п'ять разів обстріляли на вогневій позиції, і їхній безпілотник довів нас до нашої посадки. І коли всі машини, техніка заїхала в посадку, всі пішли на відпочинок, якийсь тоді знову почався обстріл. На жаль, тоді були трьохсоті. Бували такі моменти, що на других позиціях по нам прилітає, а ми зобов'язані далі вести вогонь, тому що йде потужний штурм. Йде ворожа бронетехніка, йде їхня піхота. Приходилося так воювати.
Мгм.
Я тоді був навідником, перед нами падали гради, ну, в районі десь двісті п'ятдесят триста метрів. Чути, чу-, я тоді почув виходи, ми вже, ну, гармата повністю була заряджена. Почув виходи градів, е, дав команду пацанам, щоб всі забігли в так звану нашу щілину для укриття. Вони вже були в щілині, я почув перший прихід градів, ну, так як я вже був біля гармати, ще не втік. А я здійснив на <laughs> постріл. Я тоді крикнув: до тата, суки, не діти. <laughs> І сам пішов ховатися. Тоді почули в штабі, що все-таки був постріл, і питали, хто там такий отчаяний. <laughs> А так склалося, я просто наводився. Ну, пацани перші побігли, вони були на землі, а на фашки навідник с-, сидить на сідушці, тобто там, ну, метр від землі. Поки він звідти виліз, ну, мені лишилося довести там пару міліметрів, ну, вже довів. Сказав: Боже, спаси і сохрани. Відти скочив, дьорнув ручку і побіг у сховище. Ми тоді півтора сутки відбивали штурм. Повністю півтора сутки ми без відпочинку до нас підвозили БК, отак на ходу скидали, і поки машина від'їжджає, це БК, яке привезли, тут же ми ним стріляли. Ну, тоді ми відбили, тоді ми працювали в напрямку Роботиного. Тоді ми відбили той штурм. Удачно відбили. Багато ворог використовує таку тактику, та як ми стріляємо на заборону, так і вони. Бували такі моменти, що продовжували стрільбу навіть після їхнього снаряду, який прилітав, що якби вони дали на заборону, лише для того, щоб ввести ворога в оману, що він не влучив туди, куди потрібно.
Заряджено! Наведено! Гармата!
Постріл! Мої мотивації сім років, і моя мотивація, мене питає: тато, коли закінчиться війна, я хочу в Україну. Щовечора вона мене питає: тато, чи ви стріляли поганих дядів? Дитина дзвонить, стріляли, да, стріляли, доці вже їх менше. Тато, їх ще багато є, є ще багато. Я вважаю, що наші діти вже повинні трошки мирної України побачити. Щоб настав мир, щоб вони могли спокійно ходити до школи, щоб вони на уроках не вибігали у бомбосховища. Просто спокійне життя. А історію, да, їм потрібно вчити, що є у нас такі сусіди, і це не чесні, не хороші сусіди.
Мгм.
Гармата!
Постріл!